За рахунок субвенції здійснюється оплата наступних видатків: це проведення, надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг та занять для осіб з особливими освітніми потребами. Це придбання спеціальних засобів корекції для осіб з О П, а також у разі необхідності закупівля малоцінних необоротних активів під час придбання засобів корекції психофізичного розвитку для дитини з особливими освітніми потребами. Якщо ми говоримо стосовно занять та корекційно-розвиткових послуг для дитини з О П, то їхню кількість та саме які це саме послуги ви можете побачити у висновку інклюзивно-ресурсного центру або в індивідуальній програмі розвитку конкретної дитини. Щоб зрозуміти, який відсоток можна використати на придбання засобів психофізич-, корекції психофізичного розвитку дитини з О П, на які виділяються кошти саме з цієї субвенції, ви маєте ознайомитися з рівнем підтримки конкретної дитини, тому що саме від рівня підтримки залежить відсоток коштів, які можуть бути використані на конкретну дитину.